Український захисник Максим Таловєров відзначився голом за Плімут у поєдинку проти Манчестер Сіті у Кубку Англії. Попри статус аутсайдера, Плімут Таловєрова відкрив рахунок у матчі проти Манчестер Сіті. Причому зробив це зусиллями українського захисника. Після подачі з кутового Таловєров відзначився забитим м'ячем ударом головою. Втім, на перерву команди пішли за нічийного рахунку. У компенсований час до першого тайму після подачі Кевіна Де Брейне відзначився захисник Ніко Орайлі. Втім, на перерву команди пішли за нічийного рахунку. У компенсований час до першого тайму після подачі Кевіна Де Брейне відзначився захисник Ніко Орайлі. Рахунок 1-1 у матчі тримався до 76-ї хвилини, після чого Ман Сіті вийшов уперед. Вдруге відзначився Орайлі, причому зробив це знову після подачі, на цей раз від Філа Фодена. У компенсований час відзначився Кевін Де Брюйне 3-1. Напередодні Рома у матчі 27-го туру серії А на своєму полі здолала Комо з рахунком 2-1. Господарі пропустили наприкінці першого тайму, а по перерві зуміли оформити вольовий камбек. Український форвард Артем Довбик розпочав гру на лаві запасних, однак вийшов на другий тайм, замінивши Ельдора Шомуродова, і став героєм поєдинку, забивши вирішальний гол. Італійська преса позитивно оцінила виступ українського футболіста. Довбик повернувся на поле після того, як відновився від травми коліна. Артем відгукнувся на передачу Ренша і відразу пробив точно в ціль. Удар Довбика став вирішальним та приніс важливу перемогу у чемпіонаті, резюмували журналісти видання «Туто Меркато». Донецький «Шахтар» продовжує активно шукати нові варіанти для підсилення складу. На радарі донецького клубу опинився вінгер турецького Самсунспора Арбнор Муя, повідомляє Марка Ньюс. 26-річний албанець має значний досвід виступів на європейському рівні. Останні роки він провів у Антверпені та Дріті. Найбільше він знайомий українським уболівальникам своїми виступами на груповому етапі Ліги чемпіонів минулого сезону, де забивав «Шахтарю» у складі Антверпена. До слова, цього сезону Муя провів у чемпіонаті Туреччини 23 матчі, забив 2 голи та віддав 2 асисти. Трансфермаркт оцінює вінгера у 3 мільйони 700 тисяч євро.